А що ще пам'ятаєте про партизанку? Чи тут з місцевих хлопців хто був?
Ну,
Чи чужі?
билися, я ще пам'ятаю за німців.
А, ну, ну, ну.
За німців так само. Волинська область то була Львівська, а Волинську область вони вважали, що то совєтська, Волинь. То там не давали солі, не було. Звідси візьми мішок солі, 5 мішків пшениці возьмеш. Навколо пости стояли, навколо нас того. О, і навіть там хати були волинські, то
В Скриголовах, так чи де?
так, то один, то ті два часових, два солдати тих йшло. А то саме було на коляду. І той дядько каже, вони бідні, то солдати закличмо, куті не їдять. І вони ту кутю їли, наїлися, а до хати діда вносили, солому носили до хати, бо нині ніхто не вносив, а колись носили солому. На дідові той ліг і качається, вже в животі його були, наївся тієї куті. О, і каже: отець, в тебе много ще є тієї куті. А каже, повний засік у нього є, пшениці має. То не один москаль ще тут подохне, <laughs> кажуть. І ну, що йому вже все буде. Але нічого, відійшов, і пішли вони. А було по-всякому.
Ну, але вони тут, німці сторожили, не пускали людей, якби десь когось злапали, що хтось щось хотів.
Так, німці навколо пости були, за селом. Навколо того, то йшло, аж того йшли, туди аж до Гувена, понад Гувена того межувалося. І вони не пускали людей тих сюди, тих сюди. О. Навіть один, то двох йшло в саміці з Волині сюди. Так то, ну ті, так як то повстанці, не повстанці, ну вони щось мали спільного, так як то щось відували, щось йшли. О, йшли в село, а ми сиділи, там в кінці в самому хата була. І мене нога боліла, я скалічив, я коло стодоли на соломі лежав. А вони йдуть вдвох. А німці без садок та за садком там хай на чубку. І дали гальт до тих хлопців. А ті якогось поломанця мали, положив на плоті, молотком стукає, б'є. І того затяглося, <laughs> той набой, що вони кидають, давай втікати. Вони втікають, ну, а німці стали бити. І без них на мене б'ють того. То я штикельгую до хати. Я до хати відтікав, то кулі плату, джинь понад головою. Я до хати, подушку на голову, без подушку, кажу, куля не возьме.
Я собі так полежав, десь, може, з годину, може більше, слухав, пох, там хай десь. І знову я ще втихло так полежав ще, вийшов, а вони забили одного. Десь підвівся, так само хотів подивитися. І дивлюся, за ноги злапали і сунули його з конопель, то коноплі сіяли колись там. Було такою долиною. І висунули його і ну, повезли до Миколаєва. А той заліз в пшеницю і втік. Той не показався і втік один. І потім той знову йшов знов на Адамівку, а ті заказували десь їхати там, хай, що шесток їх було, тих німців. І з ким виганяли, там заказували то. І той йде, вони до нього гальт, а той давай тікати. В кожушку такому навіть я стояв, дивився, о, пацаном. А вони б'ють по ньому, а він тікає на чубок, такий лісок там був, він до того ліска так втікав. На чубок вилетів, а ті б'ють. І один клякнув, і попав в нього, забив його, і то як летів туди, то головою сюди, до них так мотануло його і на воздух впав.
І звідки то хлопці десь з Волині були чи звідки?
Ну, з Волині, з Диковину.
Ну, але чого вони сюди йшли? Мали щось до партизанки?
Ну, вони десь зв'язані, зв'язь мали десь, посилали їх, а вони йшли.
Чи?
О. І то, де забили, де в коноплях, то один батьків був, Хведь називався.
А як фамілія була?
О, як?
Фамілія його не пам'ятаю.
Фамілію я не знаю. А той, то, де втік, то Яловицький, казала Нео. Я знаю, то фамілія, певне, Яловицький. Казали його. І потім того, де забили його, Яловицького, то того Яловицького забили потім, де він кужучі, де втікав, а ті били за ним.
А тут десь розказували, що вже потім була за совєтів облава, як десь хлопці під конями ховалися, якась була криївка.
А було, там була хата в кінці.
А ну розкажіть ще ви про те, що ви чули, чи як розказували.
<clears throat> Була хата, там і там вони викопали під кіньми, де коні стояли в стані. І така навколо таке гумно було, так то будинки навколо поставлені. І там ходили, гляділи, а їм сказано було, що під бляхою в хаті є. Доказано, що там є. І вони гляділи, навіть в нас, то
Ну, що ніби в тій хаті, де бляха, що там десь хтось має бути.
під бляхою хата знали, що під бляхою. Навіть в нас були, от коли ми сиділи там ті ще хаті, то два було повстанці, то гляділи, ходили, а вони були під снопами, що диль добувався тако, вони туди під спід залізали, ті товкличе мало що того Не викидали снопи, викидали, гляділи. Були кіньми і пулемета мали на возі і стояли тут. І там стали битися, то почули. То ті кіньми пішли на коні і вія поїхали. А ті вийшли і пішли в ліс в соснину. Ті обидва в нас були такі. І там, як, вступили, ходили, шпігали і вже, ну, вже скінчили глядіти, не здибали нічого. А один сильно ще пішов і там пікою шпігнув саме. Самі з автомата потягнув десь його так то забили, здається, де в живіт попав. Того. Ну і двох вискакує і втікають. Той день тікав, дістав десь того, чуть того, тоді знаю, саме лід був там, захватив тільки сам себе забив, а той втікав ще один, то за село туди на Духовине без поля тікав. То ті, де кіньми виїхали від нас, то його убили так само.
З кулемета то?
Так, так.